У цьому випуску ви дізнаєтесь про те, які воєнні податкові пільги скасовуються з 1 серпня, а які залишаються, про новий облік відкриття і закриття банківських рахунків та електронних гаманців, та нові правила внесення готівки на карту про повернення електронного декларування посадовими особами та підвищення штрафів за адміністративні правопорушення у сфері міграції. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна, я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також нормативними актами, що набувають чинності у поточному місяці. Отже, починаємо що очікувати в серпні. 28 липня був офіційно опублікований закон України номер 3219 колишній законопроект номер 8401 яким скасовується низка податкових пільг, запроваджених на період війни. Усі зміни, передбачені цим законом, набувають чинності з 1 серпня 2023 року. Основне це повернення до довоєнної системи оподаткування, а саме скасовується система 2% єдиного податку, врегульовуються відповідні перехідні положення на інші системи оподаткування. Платники матимуть право подати заяву про відмову від застосування 2% єдиного податку і вказати, на яку систему оподаткування бажають перейти. Без подання такої заяви платники автоматично будуть переведені на систему, на якій перебували до обрання 2% єдиного податку. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали сплату єдиного податку за ставкою 2%, автоматично вважатимуться платниками третьої групи зі ставкою 5%. Права та обов'язки платника ПДВ для тих суб'єктів господарювання, у кого реєстрація платником ПДВ була призупинена, також буде відновлено автоматично. Після 1 серпня 2023 року ліміти доходів для платників єдиного податку будуть розраховуватися пропорційно до кількості календарних місяців, протягом якого платник не використовував єдиний податок 2%. Отже, якщо платник податку на 2% єдиного податку був з початку 2022 року, то Фактично, це буде п'ята-дванадцята від річного ліміту. Дохід у період перебування на єдиному податку зі ставкою 2% не буде враховуватися для розрахунку лімітів доходів для відповідних груп єдиного податку. Обов'язкова сплата єдиного податку ФОПами першої та другої груп відновлюється з 1 серпня 2023 року. Виняток становитимуть лише підприємці, які зареєстровані та перебувають на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Про всі зміни до податкового кодексу та інших нормативних документів з приводу повернення до воєнної системи оподаткування більш детально вам розкажуть наші експерти. Зокрема, Ірина Губіна підготувала курс повернення на довоєнні правила оподаткування для ФОП та юросіб, де ви розберетесь в усіх питаннях, які виникатимуть у зв'язку з відмовою єдиного податку 2%, та про всі труднощі перехідних операцій. Ви дізнаєтесь, як працювати та подавати звітність ФОП та Юрособам після переходу на інше. Шу систему оподаткування про те за що будуть нараховані штрафи у сфері РРО, і коли чекати платникам податків податкових перевірок та інші зміни, які пов'язані з введенням в дію закону номер 3219 посилання на курс ви знайдете під відео. Закон номер 3219 відновлює з 1 серпня штрафи та пеню за невчасно сплачений ЄСВ. ФОПи і далі можуть за себе не сплачувати ЄСВ, але при цьому втрачається страховий стаж. А от мораторій на документальні ЄСВ перевірки зберігається, але не для всіх. Документальних перевірок та планових також не уникнути. При припиненні підприємницької діяльності, за самозверненням платника ЄСВ, платникам ЄСВ, які здійснюють діяльність у сфері підакцизної продукції, діяльність у сфері. Організації та проведення азартних ігор в Україні та у сфері надання фінансових і платіжних послуг. Документальні єСВ перевірки таких платників, що були розпочаті та не завершені до 24 лютого 2022 року, поновлюються на невикористаний строк. Якщо за наслідком відомоних перевірок буде виставлено вимогу про сплату недоємки з ЄСВ, і ця недоємка буде погашена протягом 30 календарних днів, у такому випадку штрафи та пеня скасовуються. Закон No3219 повертає відповідальність за порушення закону про РРО, але тільки з 1 жовтня 2023 року. Водночас суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог щодо застосування РРО програмних РРО, вчинені у період з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року, крім продажу підакцизних товарів, купівлі, продажу іноземної валюти і грального бізнесу. Штрафи за порушення використання РРО та програмного РРО для платників єдиного податку другої і третьої груп зменшено зі 100% до 25% і зі 150% до 50% від вартості товару. Планових податкових перевірок не буде. Мораторії на їх проведення продовжено до припинення або скасування воєнного стану на території України. Виняток становитимуть лише платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, у сфері організації та проведення азартних ігор і надають фінансові або платіжні послуги. Як уже попередньо відзначалося, документальних перевірок правильності нарахування обчислення та сплати ЄСВ також не буде. Мораторії на проведення таких перевірок встановлюють. На період дії правового режиму воєнного стану на території України. Крім того, з 1 серпня 2023 року для платників податків та контролюючих органів відновлено перебіг строків, визначених податковим законодавством та іншим законодавством, контроль за затриманням якого покладено на контролюючі органи, зокрема, строки надання індивідуальних податкових консультацій, розгляду скарг платників податків, надання платниками податків, відповіді на запити ДПС. А я запрошую бухгалтерів на новий відеокурс: Автотранспорт на підприємстві Облік, електронна ТТН, списання палива, заміна шин, ремонт обслуговування з Любов Романчук, який складається із вісьми уроків. На цьому курсі ви дізнаєтесь все про облік операцій з автотранспортом, а саме, як взяти авто на баланс підприємства з різних джерел надходження, зокрема, купівля авто, безоплатне отримання, внесення в статутний капітал, розберете облік операцій з автотранспортом від введення в експлуатацію до вибуття а також. Тож, проаналізуйте облік витрат на авто, зокрема, списання паливно-мастильних матеріалів, запчастин та проведення ремонту авто. Крім того, ви отримаєте практичне заняття з налаштування та обміну електронним ТТН в програмі Art Звіт. Посилання на курс, який вже в доступі для передплатників бухгалтерської відеоплатформи, ви знайдете під відео. 1 серпня банки та фінустанови мають своєчасно повідомляти ДПС про відкриття та закриття рахунків та електронних гаманців платника податків юрособи резидента і нерезидента, зокрема, і відкритого через його відокремлені підрозділи чи самозайнятої фізособи до контролюючого органу, в якому обліковується платник податків, та повідомлень про взяття рахунку електронного гаманця на облік або відмову у взятті контролюючим органом рахунку електронного гаманця на облік. Крім того, не пізніше як до 1 вересня банки та фінустанови зобов'язані направити, зокрема, і повторно до контролюючих органів повідомлення про відкриття закриття рахунків електронних гаманців відкритих закритих у період з 24 лютого 2022 року по 1 серпня 2023 року. А з 1 вересня до них будуть застосовуватися штрафи за видаткові операції з рахунком електронним гаманцем до повідомлення ДПС про їхнє взяття на облік. З 1 серпня 2023 року, відповідно до постанови правління НБУ No89, при внесенні готівки на карту за допомогою платіжного терміналу для її зарахування слід виконати такі дії, вести номер свого мобільного телефону на екрані. Платіжного терміналу отримати на цей номер одноразовий пароль шляхом повідомлення або за допомогою телефонного дзвінка, ввести на екрані платіжного терміналу одноразовий пароль, що підтверджує згоду на виконання платіжної операції, та отримати квитанцію. Ці вимоги стосуються операції з унесення готівки для її зарахування на рахунки за допомогою платіжного терміналу. Інші платежі, що здійснюються через термінал, можна, як і раніше, проводити без одноразового пароля: сплата комунальних платежів, оплата квитків для залізничних перевезень, оплата проїзду в міському і приміському транспорті, включаючи оплату електронних квитків для проїзду в такому транспорті, оплата маршрутних пасажирських перевезень, поповнення проїзних і транспортних карт для проїзду в міському і приміському транспорті транспорті, сплата податків, штрафів, адміністративних послуг, зборів та інших платежів до бюджету. На бухгалтерській відеоплатформі номер 1 виходить онлайн-школа бухгалтерія підприємства плюс практика в програмі БАС. Програма онлайн-школи складається з 9 модулів і в кожному є практичні заняття в програмі БАС, а також додатковий урок з онлайн-відповіднями лекторів на запитання. Перший модуль формування статутного капіталу та практичним уроком в програмі БАС, налагодження програми та ведення залишків, резервне копіювання вже доступний перед платникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1 з 31 липня за посиланням 11 липня уряд прийняв постанову номер 709 про деякі питання підтримки внутрішньопереміщених осіб, яка вносить зміни до порядку призначення виплат на проживання для ВПО. Зокрема, для всіх внутрішньопереміщених осіб, які отримують допомогу зараз з 1 серпня 23-го року, буде автоматично продовжено виплату допомоги ще на 6 місяців до кінця січня 2024 року. Допомога продовжується для всіх ВПО, які проживають в Україні. І є внутрішньо переміщеними особами у розмірах для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, та для інших осіб 2 тисячі гривень. Відповідно, виплати не продовжуватимуться особам, які перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. При цьому обґрунтованими вважаються причини, коли людина була у службовому відрядженні чи на стажуванні, перебувала на лікуванні або доглядала. За хворою дитиною оздоровлювала дитину та інше. Також виплати не продовжуватимуться особам, які повернулися до покинутого місця проживання, та особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. Звертаємо увагу, що громадянам для продовження виплат ніяких додаткових дівчина не потрібно. Виплати продовжуватимуться автоматично. З 1 вересня допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки, і не продовжується для громадян, чий майновий стан дозволяє. Здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Уряд розширив програму іпотечного кредитування ЄОСЕЛЯ. З цією метою 4 липня 2023 року була прийнята постанова номер 710 якою внесено зміни до умов забезпечення приватним акціонерним товариством Українська фінансова житлова компанія доступного іпотечного кредитування громадян. З 1 серпня 2023 року нею зможе користуватися більше українців, а саме ветерани війни та члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів та захисників і захисниць України, внутрішні переселенці, громадяни без власного житла. Цим категоріям громадян надається можливість отримати кредит під 7%. Отже, основні зміни до воєнних ризиків віднесено встановлення позичальнику після отримання ним кредиту і інвалідності. Першої та другої групи внаслідок війни на забезпечення доступним іпотечним кредитуванням тепер можуть претендувати детективи, старші детективи та особи начальницького складу НАБУ, а також особи рядового і начальницького складу ДБР, детективи та особи начальницького складу БЕП. Для отримання кредиту не буде враховуватися наявністю кандидата житла, зокрема на територіях, включених до переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих РФ, затвердженого Мінреінтеграції, для яких не визначена дата завершення бойових дій або тимчасової окупації. В Україні з 1 липня 2023 року рішенням уряду скасували карантин, запроваджений через пандемію COVID-19. У зв'язку з цим відновлюються строки для вклеювання фотографій у паспорт громадянина України зразка 1994 року у вигляді паспорта книжечки по досягненню особою 25 чи 45-річного віку. Тож, якщо вам виповнилось 25 чи 45 років у період з 13 березня 2020 по 24 Січня 2022 року і ви не звернулися до будь-якого підрозділу ДМС чи ЦНАП, щоб вклеїти фото у паспорт до 1 серпня 2023 року. Після цієї дати паспорт підлягає обміну на id картку. 26 липня Верховна Рада зареєструвала проект закону номер 9534 про внесення змін до деяких законів України про визначення порядку подання декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. І вже 27 липня парламент прийняв законопроект за основу із доопрацюванням деяких положень. Сподіваємося, що урядовці все ж таки приймуть цей нормативний акт. А я розповім про важливі моменти законопроекту. Мета його відновити подання декларації посадовими особами, які прямо не задіяні в мобілізації та воєнних діях, та відновлення функцій НАЗК в перевірках та верифікації декларації. Отже, Після остаточного ухвалення законопроекту посадовці впродовж 90 днів мають подати декларації за 2021-2022 роки, а не тільки за поточний рік. Встановлюється, що на період до припинення або скасування воєнного стану у єдиному державному реєстрі декларацій у відкритому доступі будуть відображатися декларації, але без реєстраційного номера облікової картки платника податків або номера паспорта громадянина України, місця проживання, дати народження фізосіб. Місця Знаходження об'єктів, які наводяться в декларації, номера рахунку в банківській чи іншій фінансовій станові, без відомості про населені пункти, де розташовані об'єкти, які зазначаються у цій декларації, або де розташоване місце фактичного проживання, зареєстроване місце проживання та без прізвища ім'я по батькові всіх інших осіб, зазначених у декларації, крім суб'єкта декларування. З 20 серпня 2023 року набудуть чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення законодавства у сфері міграції. Кодекс про адміністративні правопорушення буде доповнено статтею 185 15, згідно з якою, у разі невиконання законних вимог посадових осіб центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За такі дії вчинені повторно протягом року. Року відповідальність для громадян від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів до посадових осіб від 150 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Збільшено розмір штрафів, передбачених статтею 202 за порушення прикордонного режиму, режиму в пунктах пропуску через державний кордон України або режимних правил у контрольних пунктах в'їзду виїзду. Тож при вчиненні порушення вперше штраф. Складатиме для громадян від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Для посадових осіб від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За аналогічне порушення, вчинене повторно протягом року передбачено штраф в розмірі для громадян від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, для посадових осіб від 150 до 300. Також встановлено граничний термін. 30 днів у разі перевищення якого іноземцям або особою без громадянства, а також недодержання ними встановлених законодавством вимог транзитного проїзду через територію України або вимог декларування чи реєстрації місця проживання перебування буде притягнуто до адмінвідповідальності. Змінами також передбачено, що від імені центрального органу виконавчої влади розглядати справи про адмінправопорушення і накладати адмінстягнення мають право керівник, заступник керівника. Центрального органу виконавчої влади та інші уповноважені керівником посадові особи цього органу. Постановою кабінету міністрів номер 514 оновлено норми порядку проведення обов'язкового техконтролю транспортних засобів. Постановою уточнюється, що транспортним засобом, що використовується з метою отримання прибутку, є зокрема службовий легковий автомобіль, що експлуатується юридичними особами ФОПами під час провадження господарської діяльності фізичними особами під час виконання цивільно-правових договорів з метою отримання прибутку. Також запроваджується електронна форма протоколу перевірки технічного стану транспортного засобу, але з можливістю друку паперової копії протоколу. Передбачено здійснення відеофіксації обов'язкового технічного контролю транспортних засобів, але під час дії воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення або скасування відеофіксація технічного контролю транспортного засобу не проводиться. Постанова Кабінету міністрів номер 514 на береченості з 25 серпня 2023 року. За статтею 73 Кодексу законів про праці у серпні ми мали б вихідний день 24 серпня, День Незалежності України. Але через воєнний стан в країні додаткові вихідні дні скасовуються. Отже, офіційні вихідні дні в серпні це субота. Та неділя всього в серпні буде 23 робочих дні та 8 вихідних. Нагадаємо, що в приватному секторі роботодавець може встановлювати додаткові вихідні на свій розсуд, тож нічого вам не заважає зробити 24 серпня дійсно святковим і вихідним днем на вашому підприємстві. А ще 29 серпня на бухгалтерській відеоплатформі №1 готуємо для вас відеокурс Основні засоби капітальний та поточний ремонт з Вікторією Величко. На курсі ви дізнаєтесь про особливості обліку капітального ремонту, оформлення первинних документів та проведення витрат, в тому числі і у воєнний час. А також як відрізнити капітальний та поточний ремонт і правильно віднести витрати на виконання ремонтних робіт і як це вплине на податки звітного періоду. А ще ви отримаєте... Практичне заняття в програмі бухгалтерії БАС, як відобразити витрати на ремонт та модернізацію основних засобів. І наостанок нагадаю про статистичні звіти та податкові декларації за півріччя і другий квартал, які необхідно подати у серпні. 9 серпня останній день подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств за півріччя платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу. Та розрахунка держдивідентів за півріччя, а також фінансової звітності за півріччя до податкових органів платниками податку на прибуток, що звітують щокварталу. Крім того, до 9 серпня не забудьте подати об'єднану зарплатну звітність за другий квартал, податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи підприємця та юридичної особи за другий квартал платниками, віднесеними до третьої групи, декларацію екологічного податку за другий квартал, податкову декларацію з рентної плати за другий квартал, декларацію збору за. Місця для паркування транспортних засобів за півріччя та декларацію з туристичного збору за півріччя, 18 серпня, останній день сплати податків за другий квартал, зокрема, податку на прибуток підприємства та державних дивідентів, податку на додану вартість, екологічного податку, рентної плати, збору за місця для паркування транспортних засобів і туристичного збору, а також єдиного податку і сум доходів, що оподатковуються за ставкою 15% та задекларовані в другому кварталі 23- третього року. Єдиного податку першої та другої груп, і єдиного податку за другий квартал 2023 року платниками юридичними та фізичними особами, віднесеними до третьої групи. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1 Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал Семінарком». А про те, чого очікувати у вересні, я розкажу через місяць. Бажаю вам легких звітів! До зустрічі.